Доброго дня, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Ну що, сьогодні вже у нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ми всією нашою дружною такою грибною родиною вийшли закрити цей рік уже грибний. Якщо у нас щось вийде назбирати якихось зимових грибочків, фламуліни та гливи, ми обов'язково все в цьому відео вам покажемо. Хочеться вас привітати з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Побажати всього самого найкращого, побажати здоров'я, миру вам та вашим сім'ям. Все, гайда, біжимо в ліс збирати гриби.
Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки, щоб ви могли насолоджуватися нашими відео.
Так, побачив, друзі, побачив. Ось вони красені. Ну що, знайомтесь, фламуліна, зимовий опеньок. Просто чудові, яскраво медового кольору зимові опеньки. Саме те, за чим ми й прийшли сьогодні до лісу. Трогать їх вирізати не будемо поки що. Сходимо далі трішки. Якщо знайдемо ще, то повернемось, тоді виріжемо й ці. Це маленька якась грибничка така. Бачите, молодесеньке, ось тільки-тільки росте. Клас! Таке яскраве забарвлення. Так, гуляємо далі. Ілюш, що ви там знайшли?
Ми знайшли гігрофор.
Гігрофори знайшли?
І он, і он, і ось, і мама.
О, і в мами гігрофор. Гляньте, який красивенний грибочок. Клас. Цидинь! З Новим роком! <laughs>
Ты меня узнаешь по льве, я буду с пакетом А Т Б. Д.
Друзі, знайшов іще ось зеленушку. Це також один з підвидів рядовки. Але також, також є їстівний грибочок. Ось дивіться. Бачите, також невеличкі ось, буквально тільки-тільки-тільки витикаються. Ось отакі ось грибочки. Ось іще один стоїть.
От такі ось зеленушечки. Ось іще зеленушечки, бачите? Ось. Ось також. І далі ось вона. Ну, в общем, її дуже, дуже багатенько по лісові. І так, я ж кажу, напрягатися особо здорово не треба, її і так дуже-дуже добре видно. Ось також зеленушечка. Вон поруч іще. Вон попереду також є. Зеленушки дуже-дуже багато. І красуня сироїжка. Малесенька, невеличка. Але також є. Нарешті знайшли. Дивіться, які гливи молоденькі. Вьошенка вона ще називається. Молоденькі грибочки. Це саме за цим, чим ми сьогодні вирушали в ліс на прогулянку. Трутовики на березі, дивіться. Багато. І он, і он, і вище пішли. І он аж на самій горі навіть є. Багато трутовиків дуже на березах, дуже багато. Ну, ми цікавимося тільки гливами. Ну і якщо ще буде, то фламуліни. Будемо збирати далі. Що там?
Та нічого.
О,
Дивлюся на краєвид лісу.
от такі краєвиди лісу. Небо сьогодні таке. Дуже-дуже голубе, чистеньке, без хмарочок. Же ж сироїжки ми нікуди. Ось дивіться теж. Красиві які. Ось. Сироїжечки. Ось, ось. Вон далі пішли в кущах. О, а поруч, ось гляньте, які йожовики чешуйчасті. О, це я таких грибів давно не бачив. Гляньте, які красиві. І ось поруч іще. Бачите, як чешуйки наче на ньому зверху. А ось дивіться, який красень. Ось моя рука і ось який грибок. Здоровенний, просто клас. Зараз покажу вам цікаві дерева такі в лісі.
Маленькі голочки такі невеличкі. І на них, бачите, ось якісь шишечки. Але також саме цікаве те, що воно так якось в мохові зароще, в зеленому. А ось мох. Дивіться, який красень. Ой. Зараз пройдемось трішки. Мох прямо росте на гілках. Дуже цікаво. Ну, у нас такого я ніколи не зустрічав, такого ніколи не бачив. Тому для мене це все так дико і є. І воно дерево повністю-повністю оброще. Може, це якась хвороба? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почитати, що це таке. От такий от передноворічний настрій, гуляючи в лісі. Ку-ку! Ну що, друзі, ось такий ітог дві тисячі двадцять третього року. Походили, погуляли. Я думаю, ви в цьому відео все побачили. Побачили ми фламуліну, побачили ми гливи, їжовики строкаті побачили. Все дуже чудово, дуже класно, гарна погода. Всього вам самого найкращого. Па-па! Ходімо!